Вітання всім! І знову Карпати, Турківський район. Пізній жовтень. Сьогодні сонечко є, тепло, дощик перейшов вчора. Ну, грибів не дуже, але от ходив-ходив майже годину часу. І от таке тріо мені попалося. У відрі ще майже зовсім пусто, але вже вилазь, ох, вже йому кілька днів. Це не вчорашній, не позавчорашній. Пожовтів. Ой. О, цей чуть біліший, якийсь молодший, гарний. Зараз візьмемося за третього. Ой. Так, ну вилізай, вилізай. О, то геть. Цей вже ветеран. Цей вже ветеран. Он. Ну, він піде на пательню для смаження. Отаке от тріо поки що. І так, вітання ще раз. Півторагодинне блукання крутими карпатськими схилами. Вроді ніби далі нема грибів, але заради отакого варто було 1,5 години поблукати. Оце красень. Оце красень. Міцний, здоровий. А рядом біля нього ще один заховався. Ну, попробуємо їх брати. Ого-го! Вилазь, будь ласка, котику, вилізай. Вилізай, зайчику. Давай, давай, до мене ходи, до тата ходи. Ох! Оце джекпотище. Оце джекпотище. Ахаха. То ще більше, ніж я тоді був знаходив. Ай-яй-яй, який красунчик. То капець. То капець. Ставимо його тут во. Ямку прикриємо, беремося за другого. Ага. Цей теж доля його закрутила по-серйозному. Ох. Ох.
Є, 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 є. Ось він який. Ось він який. Отакий от. Оце така парочка гарненьких білячків. Вітання всім. Пізня, пізня осінь. Думали закривати, призакривати сезон, але не так сталося, як гадалося. Слава Богу, погода хороша, тепленько, і грибочки ще ростуть. І тут у нас отака комплекція. Отакий гарний виводочок. Раз, два, три, чотири. Оце відеречко. А тут ще один. Отакий от. О, зараз ми їх попробуємо. Ну, той вже пенсіонерчик. Такий нічого, але на сушарку піде. Пробуємо дивитися ще. Так, трошки вони вже такі-сякі, але буде. Ніжки тоненькі. Попадаються ще, попадаються, попадаються і гарно, і по одному, і по два, і масово. Отак якось воно сьогодні. Кінець жовтня. Але сезон ми ще закривати не будемо.